Угадайте, що ми будемо зараз малювати, мої любі друзі. Звісно, що квіточку. Один, два, три, чотири, п'ять. Ось така вийшла квіточка. Перевіряємо. Один, два, три. Почали. Що це таке? Це не квіточка. Пишіть в коментарях, що це може бути. Далі можна намалювати. Давайте намалюємо телефон. Намалювала телефон, перевіряємо. Що це таке? Пишіть в коментарях знову ж таки, що це таке. Зараз намалюю крабик. Ось такий в мене вийшов крабик, не дуже схоже. Ну, давайте подивимося, що хоч він розпізнає, що це. Взагалі, що це таке? Давайте далі намалюємо, наприклад, що можна намалювати? О, я придумала. Один, два, три, зараз побачите. Хто вгадав, що це? Перевіряємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Почали. Ні, це не то. Я хотіла зробити це більш як стріла чи щось незрозуміле. Далі давайте намалюємо квіточку. Ні, ну квіточку ми вже малювали. Шкарпетки. Ну, давайте перевіряти. Мені схоже, що він не скаже, що це шкарпетки. Перевіряємо. Так. Він подумав, що це щось з котом. Так, давайте далі. Моє лице. Отаке в мене обличчя, тому зараз будемо перевіряти. Отака я вийшла, давайте перевіряти. Мені цікаво, що реально буде. Це не котик, це моє обличчя. Ну добре, вона вирішила, що це котик, а ти підписуйся і не забудь поставити вподобайку.